Випльовуємось?
Да, вот туда справа, дерево туда.
А у вас GoPro пише?
Зараз, да.
Це виход був.
Салют. Давай трошки зараз так протісню сюди. Оп. Щоб ми...
Оп, все, ти на місці.
Добрий вечір.
Добре.
Чи ночі.
Ну вже ночі.
Фронт близько, чути міномети. Оператор на псевдо Кара, доброволець, каже, мріяв про навчання за кордоном.
Набирали добровольцев поехать в Великобританию отучиться. Ну, потом так все получилось, что не в Великобританию поехали, и можно было поехать в Германию. Но вместо того, чтобы туда поехать, э, я пошел в Б П Л А, как только мы пере- перевелись в Хартию.
Основна робота Кари і його напарника – бити по піхоті.
Сейчас блиндажики сухие, их можно хорошо полить. А техника у нас особо не ездит, они... Я их только первый месяц нормально заметил, а потом, там, если буханочка, у нас обычно появляется новая спаленная буханка.
Правіше до полянки отієї маленької. Заходь, заходь на ціль.
Из-за того, что людей нету, у нас э, вместо полноценного экипажа, там, где должно быть четыре человека, мы сокращаем до двух людей.
Кара вчився на мавіку, нічних дронах, а зараз вчить побратима Богдана.
Тут відвалюється картинка, тобто треба влучати. Не просто летіти, там, повертати якось, це не гонки, а от саме влучати.
Богдан за фахом інженер вважає, що перемогти противника можна лише інтелектом.
То якось вчитися обходити реби тим же самим донаведенням, щоб, наприклад, пілот, ну, там певною мірою пілот доводить до цілі, і тоді вже дрон сам, захопивши ціль, вражає. Тобто в такому випадку РЕБ може бути не такий страшний. Я думаю, що це лише початок цієї технології, самих безпілотників. Тобто просто треба її вдосконалювати, тобто щоб оператор дрону менше брав участь в самому процесі. Якомога менше.
Ділянка, де працюють пілоти, під постійним вогнем ворога.
Ну, возможно, когда в лесу были и когда кабы летали. Но если не прямое попадание, то еще можно как-то выжить. Поэтому, ну, там у нас э, до- достаточно далеко прилетало, где-то где-то с метров триста или четыреста.
Молодий пілот не все розповідає рідним.
Ну, родителям я рассказываю э, где-то шестьдесят процентов от того, что тут есть. Ну, что я просто говорю, что все хорошо, работаю или как бы не работаю сейчас, у меня от- выходные.
Втома, нестача рук даються взнаки.
Ну, конечно, я уже не видел еще с Там месяца три-четыре, когда мы были на другой локации. Поспал пару часов, просыпаешься, там то еще что-то надо, то звонят, то вы можете вылетать или нет, отчет по дронам, по Б К.
На запитання, якою буде перемога України, Богдан відповідає стримано.
Навіть коли ми їх виженемо на кордони дев'яносто першого року, я думаю, війна на цьому не закінчиться все одно. Тобто все одно вони будуть, ну, нам з цим сусідом жити увесь час і далі. Тому нам треба тільки, ну, як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. В такому режимі нам і жити далі.
Ми поїхали, а хлопці у наступні дні разом з іншими F P V-пілотами знищили сім російських одиниць автотехніки та автоматичний міномет «Васильок». Євгенія Гончарук для Громадського радіо.